Вархаммер — величезний фантастичний світ, у якому різні раси постійно воюють між собою. На жаль, цей світ не без гівна. На півночі від імперії живуть кислівіти, для нас вони відомі як сосіяни. Я вирішив очистити цей світ від цього непотребу. І в цьому мені допоможе Трот та його біолабораторія. Ми починаємо свою кампанію на Сибірі в оточенні російських гопників. Не дивуйтесь, що вони воюють мечами і топорами. Цивілізація сюди ще не дісталась. Під землею ми маємо секретну лабораторію, де виводимо мерзенних пацюків-мутантів, які жадають тільки одного.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Також в лабораторії ми проводимо жахливі експерименти над нашими підопічними. Лоботомія – це те, що нам зараз потрібно. Вона дозволить нашому мутанту викликати варп-блискавку. Не питайте мене, як це працює. А ось і наш перший ворог. Не думаю, що у них були якісь шанси на виживання. Мої щурововки вже відчули смак свіжої бурятини, і тепер їх не зупинити. Oh my. Нам потрібно більше експериментів, але, на жаль, мутаген закінчився. Щоб отримати новий, мені потрібно збирати плазму. Плазма збирається з тіл дохлих сосіян. Вам треба краще старатись, хлопці. Після того, як я захопив перше поселення, для мене відкрились дві цікаві опції. Піти праворуч та добити мого ворога, або піти ліворуч і розпочати нову війну проти цього діда, який схожий на Распутіна. Звісно, я напав на ще одного Russian підобоя, адже моя ціль – це знищити їх усіх в цій кампанії. Ця пляшива моль має гарні підрозділи, а отже, битва має бути складною. Але ні, моя геніальність внесла свої корективи. Я розділив fight на дві частини, оточив і знищив ворога. 5000 IQ – це про мене. Распутін розбитий, а його столиця захоплена. От тільки у нас невеличкі проблеми. Цей холоп щось переплутав і узяв в облогу моє поселення. Добре, що я встиг зібрати ще одне військо, поки Трот займався розширенням наших володінь. В цій битві у нас шанси зовсім маленькі, але мій мікроконтроль на протязі 20 хвилин витягнув цю запеклу і неймовірно нудну баталію. Нарешті він помер. А це ще у біса хто такий? Азазель — демон. А виглядає як дружній та приємний хлопець. Буду з ним дружити. Нова війна. Царівна Катаріна вирішила на мене напасти. Добре, що наш головний бандерощур унюхав свіже русняве м'ясо. І вже тут як тут. Схоже, вона налаштована серйозно, бо зібрала аж цілі дві армії. От тільки Катаріна не знала, що ми вже отримали нову партію щурів-мутантів. І в цій партії є дійсно класне створіння під назвою Бредота з пекельної ями, а також мутаген. Настав час жахливих експериментів.
Ось тепер можна розпочати нашу розмову. Мої армії мають унікальну здібність переслідування. Це дає змогу напасти на ворога зненацька і оточити його. Таким чином, вороже підкріплення не зможе підійти і допомогти своїм хлопцям. Бувай, лузере! Привіт, Катаріна! Ця холопиня навіть не здогадується, що на неї дивиться із лісу. Справжній бандеро-щуромутант, а також
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
ми заскочили її зненацька. Шанси на виживання нульові. Катаріна їде у мавзолей, а її столиця майже беззахисна. Ця битва не із легких. Мені довелося викликати 152 варп блискавки та знищити десь 2000 недолюдисьок. Обожнюю дивитися, як вони перетворюються на попіл. Але є і сумна новина. Ми втратили нашого найбільшого бандеро-щуромутанта. Ф у чат, чат. Він прожив рівно дві битви. Ця перемога дісталась нам великою ціною. Але головне, що столиця Катерини знищена, а під її руїнами ми побудували нову біолабораторію. Також ми отримали змогу найняти навіжених кулеметників. Ці хлопці знають, як правильно зробити фарш із присмаком варп-свинцю. Ми розібрались з іншими поселеннями дуже швидко. Оу, Катаріна повернулась. Назад у пекло, біч. Чудово. Тут залишився лише цей фрік, і за нього вже взявся мій гарний друг Азазель. Я чув, що десь на півночі блукає король Кісліва. Треба його відшукати та знищити. Цим займеться ось цей приємний хлопчина. Запам'ятайте його, друзі. Попереду нас чекають нові, більш складні битви. Тому я дещо оновив своє військо. Більше кулеметників та додав артилерію. Поки Трот добиває останнього кислівіта, я вирішив помститись за вас, чат, і напав на ваших колишніх. Але вони виявились занадто дерев'яними. Зброя моїх воїнів їх не бере, і навіть найбридкіші створіння пали в цій нерівній битві. Що ж, доведеться закидати їх рабами. Але спочатку в лабораторії я придбаю ось таке покращення. Кожен новий підрозділ рабів отримає 5 рандомних мутацій. Звучить весело і цікаво. Тепер головне найняти якомога більше рабів. Я помітив, що ці лихі карлики якось недружньо на мене дивляться. Гадаю, вони мають заплатити за це. Їхнє поселення виглядає дійсно класно, але ви тільки подивіться, що робить моя артилерія. Oh my, як же вона навалює. Про кулеметників я взагалі мовчу. Щось ці карлани взагалі не альо. Дуже легка перемога. Настав час помститися лісу, чат. Я найняв дуже потужних щурів, а також наш найбільший бандеро-щур-мутант повернувся. І в лабораторії він отримав купу нових мутацій. Ви тільки подивіться на це.
Хо-хо-хо, виглядає лячно. Дричці тепер точно гайки. Вперед, мій красень, тільки вперед. Подивіться на це місиво. Яка краса! Ми, звісно, втратили дуже багато щурів, але головне, що ми помстились та перемогли. І нарешті знищили дричку та її лихі дерева. Я вирішив віддати усі поселення злого лісу вампірам, обмін на союз. Також я захопив столицю злих карликів і віддав її великому чорному орку в обмін на ще один союз. Ці хлопці мають дуже сильні армії, тому такий обмін мене влаштовує. Наш агент не знайшов царя Кіслєва і поплив на інший континент. Там має бути останній представник сосіян, а саме Баба Яга. Не знаю чому, не знаю навіщо, але на мене напали добрі карлики в панталонах. Вони мають невеличку армію ось тут і дуже сильне підкріплення. Поки мої герої розбивають першу армію, моя артилерія та кулеметники чекають у засідці. Схоже, у них є гелікоптери. Були. А ось і вся армія. Велика помилка ось так просто стояти усі гуртом. Ніколи не робіть так. А ось і Баба Яга. Вона все ще жива, але це ненадовго. Настав час дипломатії. Я хотів підкупити цих чарівних сестер, але вони і так погодились напасти на неї. Мабуть, не змогли встояти перед таким красенем. Остання фортеця гномів. Вона дуже гарно захищена. Ще й Малакай Макайсон тут. Візьміть свої блокноти і ручки, чат. Зараз буде гайд, як таке перемагати. Крок перший – знищити башти. Крок другий – зламати стіни. Крок третій – розставити кулеметників. Крок четвертий – стріляти. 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 Ці хлопці, мабуть, проповідують європейські цінності, але мої воїни не дуже зацінили їхні дупи. Стріляти, стріляти, стріляти. Малакай Макайсон хотів щось зробити, але вже було занадто пізно. Ось і карлики в трусіках були знищені. А тим часом темні і лісові ельфи добили Бабу Ягу. І тепер офіційно усі росіяни знищені. Приємно це чути. Наша місія виконана на усі 110%. Дякую за перегляд та до зустрічі, друзі.